Олександрійка Яна Карпінська потрапила у сотню найгарніших українок. Фото 17-річної красуні опинилися поряд з такими вродливими жінками, як Ані Лорак, Віра Брежнєва, Ольга Сумська, Маша Єфросініна та інші. Мені 17 років, учусь в Олександрії, училище культури на художника дизайнера на третьому курсі зараз. Я себе пробувала в 11 років в модельному бізнесі якби, как бы... Мама мене записала в модельне агентство. І там ми розвивалися на протяжение року, але у мене була дуже сильна нагрузка була і учеба, якби совмещать. місця. Мама сказала, що закончити учобу, може, продовжимо це все. І так ми би, не продовжували нічого. <закончував> цей модельний путь. Пізніше Яна взяла участь у конкурсі краси в інтернеті і здобула там перемогу. Це і стало початком її розвитку як фотомоделі. конкурс в интернете, Кировоградский конкурс области, куда предложил мой парень туда поучаствовать. И там был как бы приз фотосессии. Вот. Я заняла там третье место и попробовала себя в сфере модели, там, фотомодели. И как бы у меня получалось, мне сказали, Можешь попробовать, у тебя хорошо выходит, у тебя хорошие данные, можешь продолжать как бы. Меня потом начали после этой фотосессии много куда приглашать, а потом был проект такой, как женщины Украины. Я решила попробовать, сбросила туда свои фотографии, немного о себе рассказала, и там было свободное голосование. Люди то есть голосовали, выбирали сами. Це український проект Саме Крестіве жінки України був приурочений до Всесвітнього дня краси, який відзначається щороку, 9 вересня. Яна перемогла за результатами голосування та увійшла в топ 100 найгарніших жінок України. Мені от пишуть, що ти победительниця Кіровоградської області, от женщина України. У мене ще імена церемонії награждені не було, сказали, питання вирішується. Яна говорить, що модельні агенції пропонували їй роботу за кордоном, а фотографи України запрошували на фотозйомки. Але Яна неповнолітня і тому відхиляє усі пропозиції. Олександрійка згодом планує отримати вищу освіту у Києві і вже там одночасно з навчанням спробує себе у модельному бізнесі.